Я Liliya Orlova, я підприємець з початку заснування незалежної України. На сьогоднішній день підприємницькою діяльністю займаюся виключно з 3D-друком. У мене є студія 3D-друку, яка налічує більше 7 апаратів для 3D-друку. Мої апарати, котрі були релоковані, тепер вже окуповані території Луганської області, вони застосовуються для друку деталі, які треба доробляти після його друку. Наша студія отримала від гуманітарної організації Help отакий гарний принтер Bambu Lab, який нам дуже подобається як швидкісний друк 3D-моделей. І ще маленький був бонус, я могла придбати і ще філамент для друку, котрий використовується у нас вже для нашої роботи. А цей апарат може друкувати у двох кольорах, виконувати швидкісний друк моделі, підтримка яких виконується за рахунок матеріалу, який коштує дешевше, ніж основний. І тому здешевшення моделі для друку це дає перевагу нашому бізнесі. Наша студія 3D-друку виконує маркетингові такі позиції, як нішер, і по витратам ми диференціацію робимо. Ми друкуємо моделі для оптового замовника. І тому ми забезпечені заказами на повний рік. У нас є дострокові виконані закази уже в цьому році, на слідуючий рік. А щоб підтримати наш бізнес, щоб він був більш продуктивний, то нові робочі місця, і це буде за лаштунок того, що буде прийнята людина, яка з обмеженими можливостями, і можна виконувати, ну, з такими вадами якісь по здоров'ю. Але ж треба бути освіченою людиною, технічно грамотною, володіти комп'ютерними навиками, а все остальне ми їм навчимо. На майбутнє хочу сказати, що наша студія розвивається дуже динамічно. Для того, щоб покращити наш бізнес і вдосконалити його, нам буде необхідно додаткове обладнання. Це, наприклад, лазерна установка, яка буде робити моделі, 3D-моделі, прямо з чоловіка, з любого. То, що нам прийде на заказ, не виконувати на принтері моделювання, просто сканувати предмет, і це вже буде 3D-модель. Це теж коштовна річ, ми будемо намагатися це придбати.